Кошенята, попліткуємо. Говоримо про те, як Монатік на мене образився. Потап і Настя, мультипотяг, Крупін і Даша Астаф'єва, думки фронтовика. Сьогодні будуть дуже гарячі плітки, тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, Дмитро Монатік на мене образився і відписався від мого інстаграму. За що – велике питання. Я вирішив все ж таки додати цю історію у наш випуск, тому що ми зі спільнотою завжди обговорюємо все, що у нас відбувається, і даний випадок – це невід'ємна частина нашого пліткарського життя. Так ось, Діма Монатік відписався після того, як я його привітав з прем'єрою. Тобто, я пишу: «Дімо, вітаю з прем'єрою кліпу», пощу його кліп в себе в інстаграмі, додаю трафіку, нехай трішки, але все ж таки, знаєте, кожен шматочок від кожного блогера, там, медійної людини, і ти щось з цього отримуєш, а точніше органічні охоплення. І, Дімо, все окей, я на тебе не ображаюсь. Я далеко не з тих людей, які будуть запам'ятовувати цей момент і потім якось косо дивитися. Не хочеш, будь ласка, не спілкуйся. Просто у людей склалося враження, що ми з Монатіком приятелюємо. Зовсім ні. Я був на декількох його концертах, а в Палаці Україна подарував йому годинник. Можете подивитися це архівне відео.
Пустими руками. Це твій перший концерт все ж таки у військовий час саме на такій великій платформі.
Ну, вже виходить другий. Вчора був перший.
Вже так, але це тобі скромно, символічно.
Дякую.
Сподіваюсь, тобі сподобається.
Вау. Що це є?
Там
Що це таке, Богдан?
все ж таки ми про музику і, можливо, <laughs> як муза твоя така маленька, і оберіг талісман.
О Боже, це годинник? Клас. Дякую. А де ти взяв такий годинник?
Придбав, замовив. Ну, таких майже немає.
Та ти що? Боже, дякую.
<laughs> Тому,
А це що таке за шнурочок?
а це <laughs> елемент декора. <laughs> То таке, то не треба.
А. Слухай, ну дуже красиво, дай подивлюсь.
Да, я так шукав, підбирав, і мені здалося, от коли побачив, думаю, це саме для Діми потрібно. Тому що ти повністю про музику і все ж таки елемент для натхнення.
Опа. Опа.
О, от бачиш, від тата пліткарів.
Йоу!
Від нашої спільноти, від мене.
Дякую вам дуже. Класно, що він, ну, типу, дивись, він прозорий.
Да.
Наскрізь. Дуже дякую. Мені приємно. І навіть, я, знаєш, таки думаю, так, я ж тепер теж маю тобі щось, але верди, як то кажуть. Приємно. Дякую.
Я зробив цей подарунок абсолютно щиро. Діма був першим артистом після того, як реставрували частину, тобто у свій час був приліт в Палаці Україна і будівлю відновлювали. От, тому це така досить символічна, важлива подія, і я хотів зробити людині приємно. Але мене цікавить, знаєте що? Діма Монатік. Ви згадаєте той приклад, той момент, коли Діму зупинили на Хрещатику і перевіряли його документи ТЦК та поліція. Пам'ятаєте? І потім Діма зробив допис в своєму інстаграмі. Бачу, що по ЗМІ розлітається це відео. Так, це правда, представники ТЦК дійсно зупинили мене на Хрещатику. Ввічливо спитали, чи оновив дані, та попросили на перевірку військовий квиток. На військовому обліку стою, дані поновив. Це вже не перша перевірка, адже я багато їжджу між українськими містами, і такі перевірки проходять постійно, як і для всіх громадян України після того, як перевірили дані та облік, відпустили, пише Діма. І народ просто люто обурився, тому що Діму звинуватили в тому, що він відпрацьовує методичку, самі знаєте кого. І я погоджуюсь з людьми, тому що у Діми все виглядало: ой, ой, випадковість, просто зупинили. Я був на репетиції. Він же сказав в одному зі своїх останніх інтерв'ю на радіостанції, що я просто йшов на репетицію. Мене зупинили, там хтось підзняв, запустили, понеслося.
Ми побачили це відео, яке розійшлося інстаграмом, всім соцмережами, де тебе зупинили ТЦК, оновили твої дані, чи ти вже їх оновив до цього?
Так.
Розкажи.
Я їх оновив от зараз в цьому, в Резерв Плюсі.
Резерв плюс?
А так я весь час з військовим квитком хожу, бо я поновився в Шевченківському військкоматі ще до того, як мене насправді часто зупиняють.
Так. Ці представники ТЦК, вони не знали, що це Діма Монатік.
Ні, вони впізнали вже потім мене. Ми пофоткались навіть. Вони спочатку перевірили документи, все нормально, типу, покажіть документи, я показав. Вони все добре, дякую, а сфоткатись можна? Можна. Я йшов на репетицію, потім я виходжу, значить, з репетиції. У мене на день народження не було стільки повідомлень. Я взагалі не міг збагнути, що трапилось. А потім дивлюся в Телеграмі вже там розлітається. Ну, там навіть не видно, що це я. Це хтось сидів, типу, це підзняв, закинув цей батальйон Монако.
Ну да, здалеку, до речі.
Ну, і люди такі: о, Монатіка зупинили ТЦК. Сенсація! Ну просто сенсація. Це новина просто дня. Ну серйозно, нас кожного зупиняє кожен день. Це абсолютно повсякденна якась тема.
Ну просто багато людей цього бояться, ти розумієш? І коли це трапляється, такі, о, артистів навіть зупиняють.
Ти що думаєш, я тривогу не відчував?
Ну да.
Це завжди дуже стрьомна штука, але типу, ну, вже є, що є.
І я би на це не звернув увагу і про це не говорив, якби не одна маленька деталь. Знаєте, як працює агресивна команда Діми Монатіка? Будь-які моменти, пов'язані із репутаційними ризиками по імені Діми, підчищаються під нуль.
Я думаю, ви ще згадаєте один важливий скандал, в кого на корпоративі виступав Монатік у 2023 році навесні, минулого року. Підчистили все, немає жодної новини. Але у нас є скріншоти, адже інтернет пам'ятає все. Дімо, не вийде просто притворитись. Зробити вигляд, типу, ой, нічого не було, люди все пам'ятають, а інтернет тим паче. Далі, наступний момент. Діму Монатіка з дружиною бачили з одним із державних чиновників. Самі розумієте, про кого йде мова. Смакували вони їжу в Холібургері за тиждень чи два до цієї події з ТЦК. І далі, зараз зрозумієте, до чого моя думка. Діма, який наголошує на тому, що, друзі, все випадково, я взагалі не в темі, мене часто зупиняють. З його інстаграму повністю зникає цей допис зі стрічки про ТЦК. Тобто, Діма, який говорить, що все це випадковість, розуміючи, що за дубцю вхопили і дуже сильно, тому що людей це обурило не на жарт, відразу зачищається пост. Скоріше за все, вони його просто архівували. Ось вам скріншот в якості підтвердження. Питання, Дімо, а куди подівся твій щемливий душевний пост про ТЦК? Ну, тобто, виходить, є що приховувати? Я не знаю, я хочу запитати у наших глядачів, як ви це сприймаєте? Бо для мене це досить незрозуміла історія, і все більше виникає запитань до команди Діми, якщо вам нема чого приховувати, якщо ви такі прозорі, класні, чесні, щирі, супер, ви багато працюєте, ви багато допомагаєте, це правда. Але водночас, чому йде така агресивна зачистка? Я, до речі, у свій час Дімі казав, зупиніться, навіщо ви робите агресивні чистки? Діма теж впав на дурачка і мені каже, ну я не знаю, я такого не бачив, ой, ми такого не робимо. Запитання залишається відкритим. Хочу почути думку наших глядачів, тому що дуже неоднозначні відчуття не від того, що Діма відписався. Знаєте, я б на цей момент і не звернув увагу з постом про ТЦК, якби не оця відписка, тому що в мене є такий, як це не додаток, а опція. Ну, коротше, мені показує інста, хто відписується. Це спеціально встановлюється окремо від інстаграму. Я заходжу, дивлюсь, ну окей, при тому, що ми не сварилися і якось у нас такі нейтральні відносини абсолютно. А потім заходжу в його інстаграм і просто гортаю стрічку, і пам'ятаю, що був цей пост про ТЦК, і дивлюсь, щось немає. Ну і починаю копати, цікавитись, і от в мене назріло абсолютно легітимне запитання, а що приховує Діма Монатік? Ну, типу, What the fuck? <laughs> Друзі, давайте поспілкуємось. Ми пліткарі, нам цікаво. Я хочу послухати саме ваше сприйняття і рефлексію на даний випадок з підчисткою інсти. Давайте спілкуватись. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо. Про ту чи іншу особистість надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Підпишіться, врешті-решт, в нашу телеграм-спільноту. Ну йо-моє, стільки там всього цікавого, а ви все пропускаєте. Посилання в описі та в закріплених. Отже, хто у нас далі по списку? Про кого ми будемо говорити сьогодні? А поговоримо про Потапа і Настю. Господи, я вже не знаю, що про це говорити, якщо чесно. На минулому тижні у Насті з Потапом було п'ятиріччя шлюбу. І Настя виставляє їх весільне фото під пісню «Обіцяю». Я обіцяю бути тобі морем, небом бути зоряним, відмічаючи Потапа. Всі пишуть: «Боже мій, як добре на душі, ви нарешті помирилися, ви нарешті зійшлися». Ну, з чого ви це взяли? З того, що просто так, світло ще не вимикають. Зараз треба глянути на час, ще трішки є в мене часу, вибачте, ну ось така фігня. Світло дуже часто off, в режимі off, і знімаю, поки є світло. Потап і Настя. Настя продовжує грати в цю гру. Окей, Настю, це твоя справа. Як хочеш, але це настільки безглуздо і настільки люди вже це сприймають і якось, типу, ну навіщо, щоб що, ну скажи вже як є, ніхто не проти, ну розлучилися і що, ну з ким не буває. Ні, треба тягнути ось це бездиханне абсолютно тіло. А кар'єра у Насті зараз, вибачте, в самій дупі. Потап, я взагалі мовчу, списаний персонаж, його немає в нашому шоу-бізнесі, більше ніколи не буде. А Настя, тримаючись за минуле, продовжує грати в цю історію. Ж типу, о, у нас все добре, все зашибісь. Нічого, що ми відпочиваємо в різних місцях, нічого, що ми взагалі в різних країнах, нічого, що ми рідко пересікаємось, але шлюбу 5 років. Клас, Настю. Я розумію, що ти тримаєшся за Потапа тільки через те, що він вміє писати пісні, але раніше це було круто. Ну, давайте не будемо відміняти заслуг Потапа в якості автора. Так, писав незамисловату попсу, але це працювало і це принесло чималі статки його сімейству. Відповідно, Потап вмів заробляти гроші. Але сьогодні ось ця попса, яку він вміє робити, ну це настільки повз, настільки недолуго і неактуально, що Настін музичний шлях на сьогоднішній день виглядає як ступінчата, багатоступінчата деградація. Подивимось, куди ці побрехуньки приведуть далі, але нічого хорошого з цього не вийде. Давайте спілкуватися в коментарях.
Знаєте, що мені подобається в мультипотязі? Є простота. От просто нішова історія для музикантів, для артистів, абсолютно про шоу-бізнес і про те, як потрібно займатися музикою і як можна в екстремальних умовах створити композицію, яка може стати хітом. Я нагадую, хто не в курсі, не бачив перший епізод. Значить, завдання наступне. Ви знаходитесь в потязі, артист, три артисти. Вони в потязі придумують, створюють композицію, потім приїжджають в те чи інше місто України і, маючи обмежений бюджет, повинні зняти кліп на цю пісню. Класна тема, мені заходить, і я вважаю круто, що в такий спосіб в якомусь сенсі можна навіть перевірити артистів на їх профпридатність, настільки вони можуть орієнтуватися швидко на місцях. Тому я залишаю посилання на мультитрек в описі під відео та в закріплених. Ознайомлюйтесь, цікавтесь, прикольне шоу, рекомендую до перегляду. Особливо, коли з'являється вільний час, є можливість, дивіться, тому що там цікаво та музично. Хто вже бачив мультипотяг, які у вас враження, давайте поспілкуємось. А тепер про Мішу Крупіна і Дашу Астаф'єву. Остання новина була про те, що Крупін більше не працює з лейблом Papa Music, група «Корупція» закривається, і Міша Крупін йде в сольне плавання. Але не про це хочеться поговорити. Чомусь широкому загалу взагалі невідомо, що у свій час Міша Крупін зустрічався з Дашою Астаф'євою. І говорять, що це були дуже палкі, палкі стосунки. Даша з тих людей, які ігнорують чутки і полюбляє покидати какашонці в нашу з вами адресу. Даша, окей, дубль 2, хто виригнув Безпалова, заригніть назад з кошенятами. Давай, дубль 2, чекаємо тебе в сторіс. Настільки ти не відповідаєш своєму реальному обличчю, тобто Даша намагається транслювати, що вона така ідеальна, правильна, бездоганна, вона пропрацьована, вона глибока, вона вміє критично мислити. А коли доходить справа до того, коли ми просто розповіли, хто її чоловік, і то не називали його навіть імені. Ми просто розповіли, що Астаф'єва одружена, заміжня і приховує це. Понеслося гівно на вентилятор. Настільки Астаф'єва повела себе непрофесійно, дико і різануло те, що вона тотально насправді в житті відрізняється від того, що намагається показати глядачам. Але це таке. Мене цікавить ось це поєднання Астаф'єва і Крупін з його темпераментом шаленим, наскільки ця пара <laughs> була гармонійною і наскільки ці стосунки були довгостроковими. Тому я звертаюся до наших кошенят, кому що відомо про роман Астаф'євої з Крупіним, будь ласка, напишіть в мою інсту, буду дуже вдячний і будемо згадувати минуле Даші.
І на завершення я знайшов корисну аналітику, думки фронтовика. Ви знаєте, що в нас є певна традиція, я зачитую думки військових з цього Telegram-каналу. Я вважаю, що потрібно пам'ятати, потрібно підтримувати, розуміти наших військових, пам'ятати, що я маю на увазі. Друзі, в країні війна і немає такого, що мене це не стосується, це десь там. Це стосується кожного, і ми повинні бути залучені і допомагати, як мінімум донатити. Значить, що я знайшов? Хочу зачитати і послухати ваші думки, наскільки у вас це відкликається і ви погоджуєтесь з цим. Важливо, частина перша. Тепер, коли Збройні сили витримали першу хвилю та дочекалися прибуття в сектор підкріплення, можна перевести подих та розглянути події, що відбулося. Газета The Guardian, посилаючись на джерело, повідомила, що британська розвідка попереджала українську владу про наступ РФ в Харківській області. Тому, коли о 5 ранку минулої п'ятниці від 5 до 10 тисяч російських солдатів перетнули кордон у двох ключових точках, можна було очікувати, що напад буде швидко відбитий. Також видання пояснює, що зупинити стрімке просування рашистів завадили непідготовлені оборонні лінії. На Вовчанський напрямок 57-му бригаду, точніше частину її батальйонів, перекинули за кілька днів до цієї хвилі вторгнення. Вона мала стати на другу лінію, але, як виявилось, першої лінії, яку весь цей час тримав інший рід військ, поки не озвучуватиму, просто не було. Незважаючи на те, що ворогу вдалося закріпитися у місті, його план захопити Вовчанськ за 3 доби рухнув. Титанічними силами всього 4 неповних, вимотаних у боях під Куп'янськом батальйонів 57-ї бригади вдалося відбити першу хвилю російсько-терористичної атаки, що переважала за чисельністю та озброєнням у рази. Справедливості заради слід відмітити прибувших на допомогу бійців НГУ «Хартія» та невеликі групи інших організмів. Колись я розповім вам про чисельну співмірність обох сторін і ви зрозумієте великий героїзм того, що відбувалося. Але зараз не про це. 9 травня близько 11:00 бійці підрозділів ударної аеророзвідки 57-ї бригади своїми очима спостерігали, як перші ворожі мотолиги з піхотою на броні спокійно прорвали стіну Яценюка. В лапках, звичайно що. І перетнули державний кордон, провівши спешування піхоти кілька разів поспіль. Я поки не підіймаю питання, чому Яценюк не замінував свій паркан з рабиці, але чому це не зробили зараз, за 2 роки з часу звільнення, питання. На Липецькому напрямку відсутність першої лінії загороджувальної оборони на своїй сторінці у Facebook підтвердив і боєць 125-ї ТРО, яка несла бойове чергування на ділянці Глибоке Зелене з літа 2023 року. Правда, через 2 години на бійця натисли, і він видалив свій пост, а командування 125-ї ТРО назвало це ворожим ІПСО. Ну тут все зрозуміло. Критичність ситуації ми усвідомили, коли ДРГ противника чисельністю від відділення до взводу почали заходити в місто і розсереджуватися по будинках на окремих вулицях.
Все це ми бачили у Бахмуті, наслідки відомі кожному. Подальші події спостерігала вся країна. Я впевнений, що саме завдяки цій публікації нам вдалося привернути до проблеми увагу Ставки та Верховного головнокомандувача, що своєю чергою дало можливість максимально оперативно покращити наші позиції на Вовчанському напрямку. Дякуємо командуванню Сил оборони за це. Тепер про саме головне. Реакція не лише місцевої влади, але й деяких центральних владних телеграм-каналів здивувала нас. Замість того, щоб слухати військових на місцях, вони розпочали небачену кампанію з дискредитації та звинувачення у поширенні ІПСО. Дивитися на це було дико через те, що ми, на відміну від них, були у самому центрі бойових дій. Ми знали онлайн не лише те, що відбувається, а й розуміли, як розвиватимуться події, якщо негайно нічого не змінити. Після хвилі обурення суспільства офіційні прес-служби місцевих влад перейшли до нової стратегії, пояснюючи неможливість проведення будівельних робіт поблизу державного кордону через обстріли. Правда, при цьому вони промовчали про те, що ворог, захоплюючи нові рубежі під шквальним вогнем нашої арти, протягом тижня викопує і мінує те, що вони не змогли зробити за 2 роки. Отже, такими заявами вони самі підтвердили, що ніякої першої лінії загороджень ніхто ніколи не створював. Чи виділялися кошти на засоби для першої лінії, нехай встановлює слідство. Бачачи те, що відбувається, всі, з ким я за цей час спілкувався, прийшли до невтішного висновку. Українська державна модель управління на регіональному рівні нічим не відрізняється від російської. Керівники на місцях приховують або викривають інформацію, яка надходить до Києва, про свої провали в управлінні. При цьому вони подавляють будь-яке просочення реальної картинки подій. Я знаю, що народні депутати, безперечно, виділяють місцевим бюджетам будь-які суми для зміцнення обороноздатності країни. Однак ми бачимо, що сталося з Харківською областю. І не дай Боже, така ж ситуація приховується від нас у Сумській, де буде наступна хвиля нападу. Будь ласка, спілкуйтеся з бійцями на місцях, отримуйте інформацію від них, а не в папках звітів. Між реальною та поданою вам інформацією прірва. Якщо не змінити ситуацію, ми втратимо не лише країну, а й усю репродуктивну частину населення. Повірте, це крик про допомогу знизу. Маю честь. Денис Ярославський. Тут потрібні ще якісь слова, друзі. Я не військовий експерт, я не технолог, я не буду братися якось це коментувати з професійної точки зору, бо в мене немає жодних навичок та знань про це. Я бачу в цьому посту біль і небайдужість хлопців, які боронять нашу країну, які захищають Україну від агресора, адже вони хочуть, щоб Україна була сильною, щоб збереглася як держава і в Україні було майбутнє. Тому я сподіваюся, що цей пост може почути якомога більше людей, і дуже вас прошу, не залишайтеся байдужими.
Тому що у нас сьогодні є один спільний біль для усіх, для кожного з нас. Байдуже, ви живете за кордоном чи знаходитесь в Україні, далеко від фронту, чи близько, чи в прифронтовому місті. Це все наш спільний біль. І ми повинні бути об'єднані, допомагати і триматися. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!